І знову у чиновників не все як у людей. Сьогодні ми розберемось, чим звичайні військові пенсіонери відрізняються від екс-директора Департаменту фінансів Міністерства оборони України. Та чи справді судова влада одна для всіх. А поки ми не розпочали, підписуйтесь на канал Мережі Права, щоб не пропустити відео, де ми розкажемо, що станеться з військовими пенсіями у 2024 році. Екс-директор Департаменту фінансів Міністерства оборони України, теперішній пенсіонер ЗСУ, вирішив перерахувати собі пенсію за новим прожитковим мінімумом. І це вилилось у справжній скандал. Що саме обурило військових пенсіонерів, зараз детально розкажу. Але спочатку пару слів про прожитковий мінімум у військовій пенсії і що з ним не так. Якщо коротко, у 2018 році Кабінет міністрів України видав постанову номер 103, в якої закріпив, що усі військові пенсії повинні розраховуватись за прожитковим мінімумом 2018 року. Сьогодні через це військові отримують скорочену пенсію через неактуальний прожитковий мінімум. Встановити актуальний і збільшити пенсію можна лише через суд. І ось тут ми підходимо до питання, чому ситуація з екс-директором фінансів Міноборони обурила інших силовиків. Звичайних пенсіонерів у судовому процесі за прожитковий мінімум чекає реальна морока і головний біль. Спочатку орган не може видати вам довідку для розрахунку пенсії. Потім, після позитивного судового рішення, видає нульову довідку з правильним прожитковим, але без надбавок та премій. Займає весь процес сумарно декілька років і купу витрачених нервів. Але все це для звичайних пенсіонерів. Схоже, Міністерство оборони своєму екс-директору Департаменту фінансів видало нову довідку без зайвих розмов та судових тяганин. Військові пенсіонери помітили судове рішення номер 320 20 213 23 від 13 вересня, де Київський окружний адміністративний суд зобов'язує ПФУ перерахувати йому пенсію за новою довідкою на 2023 рік, та ще й без обмеження максимального розміру пенсії. Цитую: зобов'язати Головне управління Пенсійного фонду у Київській області здійснити перерахунок та виплату пенсії, починаючи з березня 2023 року, з урахуванням розміру грошового забезпечення, визначеного відповідно до нової довідки Департаменту соціального забезпечення Міністерства оборони України.
Про розмір грошового забезпечення для перерахунку пенсії без обмеження максимального розміру пенсії. З цього рішення суду видно, що у довідці про розмір грошового забезпечення і оклад військового збільшився, і надбавки з премією залишилися на місці. Та і розмір довідки солідний, скажімо так, загалом 93 900 гривень. Причому майже вся сума складається з додаткових складових, з таких премія становить 500% посадового окладу. Залишилось тільки уявляти, який розмір пенсії має отримувати цей високопосадовець, та ще й без обмеження максимальним розміром. Але це далеко не кінець історії. Якщо з Міністерством оборони питання з довідкою, скоріше за все, вирішилося швидко, то пенсійний фонд навіть перед такою високопоставленою особою не змилувався. Уже через місяць після позитивного рішення суду про перерахунок ПФУ подав апеляцію. Тож у найближчі місяці пенсіонер так і не отримає своє підвищення, спочатку доведеться дочекатися рішення апеляційного суду. Втім, і для звичайних пенсіонерів не все так погано. Міністерство оборони нещодавно випустило розпорядження, у якому, проаналізувавши судову практику, зобов'язав всі органи видавати повні довідки, тобто з надбавками та премією. Таким чином, і безліч судових рішень, де пенсіонери боролися за своє право на прожитковий мінімум, і увага до таких скандальних ситуацій вплинули на Міністерство оборони і призвели до конкретних позитивних рішень, а саме спрощення процедури. Пишіть у коментарях, що думаєте про цю ситуацію та як гадаєте, чи отримає врешті екс-чиновник перераховану пенсію. На цьому все. Підписуйтеся на наш канал та слідкуйте за наступними відео, де ми розкриємо, як зміняться українські пенсії у 2024 році. До зустрічі!